Вітаю всіх на каналі! З вами Канадський Марк. Ох, я сьогодні підготував для вас цікавий матеріал. Знаєте, дуже багато було сказано про українських біженців, особливо на початку, коли вони приїжджали. І дуже з чим є пов'язано все, що було сказано, з тим, що попередні українці, які приїжджали, вони приїжджали в іншу Канаду. Тоді бізнес відкривати не було так популярно. Тоді українці їхали, бачили, що було повно робіт, повно можливостей. І на той час, коли ви заробляли 20 доларів в годину, то ви вважалися досить, так знаєте, багатим і могли собі багато дозволити. І йшли в магазин, купляли там дві сітки продуктів і платили якихось 20 канадських доларів. Це були часи, це були надзвичайно інші часи на той час. І наші українські біженці поприїжджали, та частина, якій не сподобалась Канада, зробила свою роботу, наговорили на Канаду. Інша частина українців ще не встигла адаптуватися, не знали, не бачили свого майбутнього. Але тепер все колосально помінялося. І без українських біженців Канаді було о, як би не весело. І тому я про це хочу сьогодні поговорити. Якщо ви дійсно підтримуєте українське, залишайте цьому відео вподобайку, поширюйте це відео, тому що це потрібно такий наратив просувати в просторах інтернету про наших людей, про нашу працьовитість, про приклад, приклад, що таке бути українцями, тому що зараз українці борються за свою батьківщину, за свою державу, за право існувати в майбутньому. І це надзвичайно важливо, щоб чули нас, чули про те, що розповідається. Мій канал зараз перекладається автоматично на англійську мову. Багато англомовних людей буде це бачити. І це дуже важливо, щоб ми підтримували. Тільки разом ми можемо це робити. Тому пишіть вашу думку, пишіть подяку, що ви забажаєте. Але я вам хочу розповісти, і послухайте просто мене. Я вам точно обіцяю, що вас не розчарую. Українці — це така національність, що якщо є в українця вдома інструменти, то українець завжди собі дасть раду. І це не виняток. Багато моїх знайомих канадців не можуть ще до сих пір повірити, коли вони дзвонять до українців, яким вони допомагали, зволонтерили для них, допомагали на початку, і щось в них відбувається вдома. Ці українці приїжджають з маленькою сумочкою інструментів, дивляться, що до чого, і просто за півгодини, за годину допомагають цим канадцям, віддячуються канадцям, і канадці не можуть повірити в те, наскільки наші люди просто от всьому майстри, всьому дають собі раду і всьому знаходять якийсь класний вихід. І то не то, що українці навіть роблять якусь погану роботу, вони дійсно роблять хорошу роботу, високоякісну роботу. І ще дуже часто гроші не беруть, тому що є ця людяність. Людяність, яка Просто українці хочуть віддячитись. От має українець час, годину, допоможе канадцеві, який допоміг йому, країна його пустила в цю країну. І він не тільки допомагає цій людині, він робить великий приклад. Він показує, що таке бути українцем, по-перше. По-друге, він показує і вдячність, і потім той канадець розповідає своїм друзям про надзвичайно класний річ, яку зробив для нього українець. Тому що в Канаді привикли платити фактично за будь-який сервіс, чи це в чайових, чи це в загальному, а тут українці просто роблять це безкоштовно, і це дуже сильно надихає. Друга така річ, яка зараз відбувається в Канаді, це те, що українці не просто так працюють там на якогось там Івана чи Олену, а українці гуртуються. Гуртуються, такого ще не бачили тут в Канаді, що так діаспора гуртувалася докупи, тримаються разом, відкривають бізнеси, чи то якийсь салон краси, чи це, можливо, якийсь там алкогольний магазин, українські магазини, кав'ярні, пекарні, будівельні різні магазини, вікна встановлюють. Розумієте, в будь-яких сферах є українці, хімчистка, автосалони. Це просто надзвичайно надихає і допомагає нам всім рухатися в правильний шлях. І зі всіма цими атаками з сторони Сполучених Штатів Америки, з труднощами, з інфляцією, з тим, що дуже багато канадців, ви рахуйте, майже 9 мільйонів канадців ходили минулого року, цього року в фудбанк, брали безкоштовну їжу. Ну, нелегкий час зараз, світовий нелегкий час нікому. Так, звісно, це не рівняється до того, що відбувається в Україні, але ми говоримо на економічному рівні, на тому, що все повністю міняється до таких степенів, що аж стає якось некомфортно. Але українці не здаються. Українці при тому, що не мають ніякої можливості, навіть і не надії, що їм видадуть піар, вони продовжують сплачувати надзвичайно великі податки в банк канадський, допомагають в своїх районах, представляють насамперед, що я завжди говорив нашим людям, що дуже важливо представляти Україну завжди з найкращого боку, незалежно де ви перебуваєте, бо це дає приклад і це дає тим людям, які слухають різні новини, дивляться на це все, надію та шанс розуміти, що не все так погано, як говорять навіть в різні противники України. І це дуже важлива робота, і, можливо, вона не досить так, знаєте, віддається перевага тій роботі, але вона надзвичайно також важлива зараз, щоб цей меседж був в просторах інтернету. Бо якщо його не буде, то тоді Україна поступово-поступово буде давитись, давитися, і так як зараз пробують зробити цю повноцінну капітуляцію, на жаль, нашої батьківщини. Але українці мають право, і є люди, які мають тільки це вирішувати, бо це їхня країна, їхнє право і їхнє майбутнє та їхніх дітей. Тому наші люди, В Канаді піднімають Канаду. Тому наші люди не приїхали в Канаду, щоб сидіти на соцвиплатах чи на допомозі. Тому що Канада не є з тих країн, яка надає величезні допомоги і надавала тільки на початку. І правильно робила, тому що це мотивує людей і показує навіть країні, канадцям, кого в майбутньому потенційно правильно лишати в цій країні. Тих людей, які сидять просто на соцвиплатах і на допомозі від держави, чи тих людей, які дійсно ходять, працюють і хочуть зробити якусь різницю в своєму житті та в житті країни, в якій вони проживають. І в цій ситуації наші люди просто молодці, працьовиті люди, про них канадці говорять дуже багато хороших речей. Більшість канадців підтримують те, щоб українці залишилися. Бо українці не створюють проблем в Канаді. Знаєте, ми деколи чуємо, що там якісь одинокі випадки в Польщі є, що там якісь мажори щось себе показують. Тут в Канаді немає таких надзвичайно ніяких випадків чи історій якихось поганих про те, що українці щось погане зробили. Є всюди різні нюанси, але не на такому рівні. І українці показали себе по прикладу, по тому, що вони дійсно є, хто вони є. І це дуже класно і гордо можна навіть сказати за наших людей, що вони є надія, є надія в правильний шлях, в правильне русло, і ми це робимо разом. Тому українці хочуть отримати піар, тому українці зараз роблять різні ініціативи. І я підтримую те, щоб українці змогли тут залишитися в Канаді, тому що ті, хто хоче, вони мають на це право. Це є вільні люди, українці є вільні люди, і українці борються за те, щоб бути вільними, і мають на це повноцінне право жити по таких принципах і ніколи не здаватися. І тому українці в Канаді дуже сильно підняли Канаду. Один з найважчих, найскладніших часів українці зібралися, сплачують податки, допомагають економіці, роблять різницю поодиноко, по тисячі, але роблять цю різницю. І це видно, це чутно, і це, що я хотів донести до світової аудиторії. Надіюся, що це мені дуже сильно вийшло зробити правильно, і вам буде приємно за те, що в нас є такі люди, співвітчизники, і за те, що в нас завдяки таким людям у нас є надія на хороше та на міцне майбутнє.